Привіт! Доброго дня, доброго вечора, у який час кого. Досить часто буває, коли роблю розклади, працюю, вчуся, бувають питання в голову лізуть, так, тобто там десь щось почув, там почитав, там інсайт якийсь до тебе прийшов, і ти оце все починаєш крутити. Отже, є такий момент, до речі, думаю, напевно, зараз ці карти більше відкладемо, подивимося на звичайній колоді. Таке питання завжди в голову лізе, чи спеціально зараз на українців давлять морально, на віру, тобто постійно висвітлюють саме негативні всі моменти. Ми розуміємо, що у нас їх багато і всередині, і на війні, і в політиці міжнародній. І спеціально зараз саме на українців кожного дня валять той інформаційний такий негатив про те, що там війна мега надовго, що там літаки взагалі там невідомо коли дадуть, що ви там не візьмете Мелітополь в цьому році, ви не вийдете там до Криму і так далі. Ну, тобто багато такої зневіри, щоб люди зневірилися взагалі в контрнаступ і так далі. Давайте подивимось, чи дійсно те все, що кажуть, отой весь вкид, нащо, давайте так, нащо ту всю інформацію кожного дня нам вливають в вуха з усіх усюд. От просто от що не день, то якийсь іще клуб гімна. Що не день, то якийсь новий, а ви не зможете, а ви не так наступаєте, а ви повільно, а у вас іще. Навіщо нам це все зараз почали так активно нав'язувати думку, що в нас нічого не вийде? Навіщо Україні почали і українцям особливо соціуму нав'язувати думку про те, що нічого не вийде? Інформацію про війну, бо так треба. Отже, дуже багато інфантильно, прямо от показують. Спеціально інформація розрахована на молодь, на тих, на ту рушійну силу, яка зараз є в Україні на війні, яка працює для того, аби, навіщо це роблять? Цю інформацію про війни спеціально заносять, щоб Обнулити досягнення і підвести, ну, ви без мене можете читати, до перемовин про землю. По-моєму, карти якби, ну, чіткіше просто нема куди. Інформацію про війну вливають спеціально, щоб обнулити досягнення і підвести до нової угоди, ну, до нового їх мінських угод про землю. Інакше це ніяк не скажеш. Ну, як вам сказати? <laughs> По-моєму, це... Ой, плани, у них плани, плани. Добре. Скажіть, будь ласка, чи вдасться їм оцими інформаційним постійним гімном, висвітленням, от по там самі пляшуть чи ні, я ще не встигла питання договорити, чи вдасться їм оцим всім таки залякати українців, щоб вони перестали вірити, надіятись і робити щось для майбутнього, тобто нав'яжуть оце все, щоб таки підвести до переговорів. Чи вдасться їм таким чином всадити Україну за стіл переговорів з Росією цієї осені? Давайте так. Ну, скажімо так, ми будемо відбиватись, то буде багато сперечань, так? В якийсь момент ми таки відіб'ємося, ось так, сім'я Україна, ми таки відіб'ємося від цього інформаційного потоку, важко, але помірно. Тобто, чи вдасться їм цим нас схилити? Ну, поки 50 на 50. Я не можу сказати, що ні, не вдасться. Ми таки будемо відстоювати, ми таки йдемо, ось сім'я, вона йде на те, що говорять, на те все, що ми що тут ми кажемо ні. Але помірність каже, що чи вдасться їм нас усадити, ну, в якийсь момент, напевно, буде, коли такі, от, ну, віси будуть 50 на 50, тобто з пустого в порожнє. Тобто, якщо навіть щось там не буде, то з пустого в порожнє. Чи правильно я розумію, що якщо навіть їм вдасться примусити світу Україну почати якісь перемовини з Росією восени, що це будуть перемовини радше задля показу для світу, але насправді нічого суттєвого ми там домовлятись не будемо. Ну так, ой, тут даже все, ой, дивіться. Тут навіть Тобто, на якийсь момент можуть сказати, давайте сядемо, поговоримо. Ну, ми скажемо, давайте сядемо. А що потім буде? А потім просто, чи будемо ми про щось, тобто будемо ми просто картинку для світу показувати, що ми, і ми не будемо з ним про щось серйозно говорити. Кажуть так. Ну, тобто, ні, ніяких домовлянь там не буде. Тобто, зупинка буде в тому плані, що постійно будуть підвисати, і, дивіться, все-таки буде так, як має бути. Тобто, знову ж таки, для світу картинку будуть показувати, що домовляємося. Але насправді восени ми не підемо на ті всі умови, які хоче світ і хоче Росія, скажімо так. Але для світу картинка буде, що ми сідаємо. Що, можливо, чи правильно, давайте так, чи правильно я розумію, що воєнні дії, гаряча фаза, буде призупинена десь всередині осені саме через ці якісь намагання поговорити. Ну, скажімо так, я не можу сказати, що прямо ж, да, активний рух, від нього відійдуть в пасивність, в якісь скриті перемовини, скриті допомоги. Боже мій, мені б зараз Турція йде, блін, Ердоган зі своїм зерном. От чесно, подивилась на цю карту, як він там зараз, ну, видно, щось там, ну там монетки, <laughs> да, я дивлюся, мені зерно. Тобто активні бойові дії призупиняться, я не можу сказати, що, але вони саме активний рух призупиниться, все всередині осені, за жовтень, листопад, отак. Кінець жовтня, скоріш за все. Причому десь на спадаючу місяць, чи десь між на початку нового, отак десь. Новий, повний, отам десь місяць. Тобто десь на межі вже, от-от, коли вже повний місяць повинен бути. Або навпаки, коли от воно вже в убиль іде. І це будуть якісь таємні, але самі домовленості будуть на розпущі, більш за все, якісь таємні, тобто будуть про щось говорити, і знову туди, блін, я розумію правильно, що туди, блін, Турція зі своїм зерном всі перемовини вклиниться, що щось там Турція буде в Україні і Росії нав'язувати восени. Ага.
Турція знову буде про грошенята, про зерно для всього світу, типу, давайте миріться, давайте там, типу, щось завершуємо, бо вже немає ресурсів і на весь світ, тут мир, любов і так далі. Угу, щас, блін, розігналися. Ну, тобто, як ви бачите, ще раз скажу, усі карти, чотири аркана кажуть, для світу ми поговоримо, можливо. Але ці перемовини будуть постійно підзависати. Три сторони буде. Буде висвітлюватися це, блін, на всіх екранах, так, на всіх каналах і так далі. Але все ж таки призупиниться навіть якийсь хід. Але на питання, чи будуть це пусті, вони кажуть, так, це буде поки пусто. Ну, тобто такі кардинальних рішень на цих перемовинах ми ще не приймемо. Хоча оці дві карти, вони кажуть, що от для світу прям якісь рішення знайдуть. Але можна сказати, що це стоп війні підвішена ситуація, стоп активним уже діям бойовим в підвішеному стані, це не як в даному циклі не новий погляд. Підвішений стан, бо так потрібно показати на світ картинку такого плану. Це такого плану, але кажу, там Ердоган зі своїм зерном знову буде дергатися. Скажіть, будь ласка, це оці перемовини восени, які нам будуть нав'язувати. І якщо таки Україні доведеться починати про щось розмовляти восени, Україна на ці перемовини піде вже з позиції сили своєї, з позиції вже того, що будуть певні здобутки, які будуть казати про те, що ми сильніше за Росію можемо домовлятися. Ну, працювати. Є такий шанс, я не можу сказати наразі. Тобто показують, що є, ми над цим працюємо, є шанс на те, що ми підемо на ці перемовини, але ж досить все залежить знову від цієї інформаційної політики і від того, ну, дьявол. Тобто дьявол в цьому разі не просто що Кремль, це ще світ залежність від допомоги, від інформаційної цієї політики. А куди колесо наше крутиться? В сім'ю.
Колесо покотиться до завершення якогось етапу, будемо цьому радіти, до завершення якогось етапу війни. Чи це буде остаточне завершення? Ну, саме вогняної фази, це вже остаточно буде завершення? Ні. Далі буде по справедливості, що буде далі? Територія. Далі буде втримання того, що є у кожного, по суду і далі нові, далі дії по суду ще будуть активні дії. Давайте так. Тобто війна просто активна фаза стихне на зиму, весною продовжиться. Стихне на зиму, весною продовжиться. Ні. Буде щось тайна допомога. Або будемо якось тайно далі просуватися, або таки стихне і далі будуть уже. Тобто далі вже буде з весни більше війна продовжуватися в плані домовляння і вирішення кому що. Немає це рішення. Тобто над цим ще працюють. Немає ще у Всесвіту рішення, що буде далі. Поки ніхто не знає, що буде далі. Всі знають, що на цьому не зупиниться, але ніхто не знає, що буде далі. Тому що кажуть, що далі по правосуддю будемо далі за свою землю. Ніхто ще поки не знає, чи буде це просто перемовини вже, чи знову будемо весною вже там активною гарячою фазою знову щось робити. От. Давайте так. І ще останнє питання, що про ці літаки. Данія сказала, що перші літаки потраплять в Україну цього року вже, до кінця 2023 року. Чи правда те, що заявила Данія, що літаки F-16, перша кількість якась там невелика потрапить, здається, вони назвали 42, щось таке. Ну, взагалі, от кількість, яку назвала Данія сьогодні, що потрапить до України до кінця 2023 року. Чи правда, що дійсно до кінця 2023 року F-16, перша партія, вже буде в небі України літати?
Є на це шанс. Ось наші хлопці вчаться молоді. Чекаємо. Чекаємо. Але, ну, поки чекаємо, але, ну, мені <laughs> здається, дуже хочу вірити, що до кінця року вони у нас з'являться, але на фронт вони ще не прийдуть. Можливо, вони якось там, я правильно розумію, що, можливо, тільки в грудні якісь там поставки почнуться цих літаків, як там вони їх будуть перевозити. Впевнена, що просто якісь поставки будуть. Ну, все на вся. Буде багато емоцій. Знову ж таки, дуже багато про це будуть говорити, дуже будемо любити це онанірувати всі. А в результаті тайна покрита мраком. В результаті знову там будуть якісь затримки, тому навряд чи до кінця 2023 року вони будуть. Але будемо все вірити, що такий шанс є, таки, можливо, щось відіграється по-новому, такі наші хлопці зможуть їх уговорити, хоч їх декілька цих літаків нам дати в цьому році. Що ж, дякую за увагу. Бережіть себе і нашу Україну. Ми обов'язково перемогли і скоро це побачимо в реальному житті.